Вітаємо, друзі! Останнім часом йдеться про те, що податкова бачить усі перекази при онлайн-продажах. І тепер податківці знають, скільки і хто заробляє онлайн. Що правда, а що ні, розбираємось. З 1 березня 2025 року податкова отримує дані із системи обліку даних РРО. Це дозволяє їм відслідковувати, по-перше, громадян, які регулярно отримують кошти на свої рахунки за продаж товарів, але не зареєстровані як підприємці. Така діяльність фактично є підприємницькою, але без державної реєстрації. По-друге, дозволяє відслідковувати ФОПів, які отримують кошти на рахунки, але при цьому не використовують зареєстровані РРО і тим самим порушують правила проведення розрахункових операцій. Дійсно, податківцями вже ідентифіковано десятки тисяч таких осіб. У деяких випадках кількість транзакцій на одну людину сягає сотень, але при цьому немає державної реєстрації або використання РРО. Податківці не розкривають деталі роботи нового механізму контролю за онлайн-продажами. Відомо лише, що з 1 березня вони отримують більше інформації про фінансові операції громадян та підприємців. Податкова має очі завдяки новому фіскальному чеку. Мінфін оновив його форму. І тепер вона застосовується не лише для терміналів, а й для фінансових компаній, наприклад, NovaPay. У цьому новому чеку обов'язково вказується адреса точки обслуговування, номер каси, прізвище, ім'я по батькові і податковий номер одержувача грошей, дата і сума переказу. І оці чеки автоматично потрапляють до бази податкової. Власне, ви скажете так, але як це має відношення до продажу товарів на маркетплейсах? А має відношення безпосереднє. При продажу товарів через інтернет існують дві основні схеми. Перша – передоплата. Покупець переводить гроші на карту продавця, а той надсилає товар. Все просто, але є нюанси. Фіскали не бачать ці операції, бо інформація про рух коштів на картках – банківська таємниця. Друга – післяплата. Покупець отримує товар і платить за нього на Новій пошті. Але саму оплату приймає не Нова пошта, а фінансова компанія «NovaPay». Вона ж потім і переказує гроші продавцю. І ось, як ми вже казали, NovaPay тепер зобов'язана видавати чек нової форми з прізвищем, ім'ям та по батькові та податковим номером продавця, які передаються до податкової.
Тобто податківці тепер бачать, хто, скільки і за що отримує гроші. І легко можуть перевірити, чи зареєстрована ця особа як підприємець і чи використовує вона РРО чи програмний РРО. Тобто ця схема дозволяє податківцям ідентифікувати кожного продавця, який отримує післяплату. Податкова офіційно рекомендує зареєструватися як ФОП, використовувати РРО чи програмне РРО і працювати законно, щоб уникнути штрафів. А якщо нічого не робити? І ось перш за все тут під загрозою звичайні громадяни. Їх можуть покарати за провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. Наприклад, якщо такі продажі регулярні, тобто 3 і більше разів на рік, плюс схожий товар, і це не власні речі, то це вже можна розцінювати як підприємництво. Підприємницька діяльність без реєстрації – це штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Але, друзі, це вже інша тема, яку ми розглянемо в наступних відео. Крім того, такі продавці мають подати річну декларацію і сплатити ПДФО та військовий збір. А за невиконання цього обов'язку на них може бути накладено штраф. На закінчення додамо. Наразі Мінфін виніс на обговорення законопроект, який передбачає автоматичний обмін податковою про доходи, отримані через цифрові платформи. Передбачається, що платформи будуть зобов'язані щороку подавати до податкової звіти про доходи своїх користувачів. А самі користувачі зможуть скористатися пільговим податковим режимом 5% з доходу, якщо платформа виступає податковим агентом. Але це все поки що висить у повітрі. Про ці ініціативи говорити щось конкретне, на наш погляд, зарано. На сьогодні доброю новиною є позиція можновладців, що оподаткування має бути справедливим і що повинен бути неоподаткований мінімум для людей, які продають власні вживані речі. Тож, друзі, на сьогодні у нас все. Діліться цим відео з колегами, ставте вподобайку, а запитання залишайте в коментарях. До зустрічі на нашому каналі.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.